Я думаю, що у нас багато от саме стартапів, які залучають гроші, да, вони переоцінені, от реально переоцінені, і переоцінені завдяки emotional money. Да? Тобто люди, там ангели, там якісь military фонди типу D3, типу Nezlamni. Ти дуже часто інвестуєш, бо ти хочеш, щоб там інвестувати в певний game changer, в певну технологію, яка буде дотична там до української перемоги. Тому дуже часто не дивишся на там оцінки, на там цифри. І це призводить до того, що інші стартапи, military, теж дивляться на них, да, і приходять до тебе вже з такими самими запросами. Тобто дуже часто вони приходять, у них є тільки прототип, тестований, не тестований на полігоні, ще до поля бою не дістався, але вже оцінка там може бути там 7, 8, 10. І в якийсь певний момент ти питаєш, ну чому у вас ще нічого нема, revenue нема. Ну вони кажуть, ну ми як би оцінили по відчуттям порівняно з іншими. <laughs> І яка потім проблема? Навіть якщо на цьому pre-seed раунді вони збирають гроші, то наступна оцінка повинна ж бути якби вища, да, щоб показати інвесторам, що ти якби вартість компанії зростає. А ти гарно, якщо починаєш генерувати revenue, іноді там це просто там якісь там спроби отримати контракти, і воно дуже низьке, да? Ну, буває, що на наступному раунді ще вдається, а потім, ну точно вже, да, там вже там на 15 мільйонах оцінки інвестори спитають, де продажі, да, де клієнти. Продажі невеликі, і тоді вже включаються мультиплікатори, які є бенчмарками по світу, да, там. І ці мультиплікатори навіть в defense і вони до 10x revenue. А ми нещодавно, це я вже психував, був pitch, приходить стартап, у них мільйон revenue за минулий рік, причому це не revenue, це просто контракти, да? Тобто вони його ще не отримали. Оцінка 40 мільйонів. Я кажу, ви взагалі де такі ціни берете? Ну, по відчуттям, у нас просто потужна технологія.
Я так відчуваю.
Да, і оці emotional гроші, вони приводять до того, що просто стартапи ці, які от усюди на всіх цих конференціях участвують в цих competition ах і тому подібне, вони потім не можуть залучити наступні раунди, і їхня продукція, вона взагалі, ну, на фронті, ну, майже там, вона нічого не вирішує. Да? Тобто з тих компаній, які добігли до державних контрактів, які там усі на слуху, да, Skyeton, там, AirLogic, де їм взагалі гроші інвесторські вже не потрібні. Якщо вони добігли до державного контракту, там вже грошей, вони кажуть, нам вже вистачає. Да, вони кліпають, і там, ну, це у них, виходить, вже такі геймченджери. А те, що ми тут всі інвестуємо, воно от десь там, <laughs> як ти кажеш, тому нема раундів, тому нема там великих продажів, тому що десь оці, мені здається, емоціональні оцінки, вони трошки споплюжили цю галузь.